Теми дня в етері телеканалу ТВА. У студії працює Тетяна Дубіцька. Вітаю! Наші журналісти підготували для вас підбірку важливих новин, про які варто знати. Не перемикайте. У ніч на дев'ятнадцяте лютого Росія атакувала Україну сто шістдесятьма сімома ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів, а також завдала удару двома балістичними ракетами «Іскандер» по Сумщині із Воронезької області. сто шість безпілотників збили у Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Черкаській, Київській, Кіровоградській, Хмельницькій, Житомирській, Дніпропетровській, Одеській, Запорізькій, Херсонській та Миколаївській областях. п'ятдесят шість ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. На Київщині внаслідок атаки російських шахедів пошкоджено приватний будинок і автівки. В Одесі через дроновий удар без тепла залишились лікарні та соціальна інфраструктура. Один із густонаселених районів зазнав масованого удару російськими безпілотниками. Станом на восьму годину відомо про чотирьох потерпілих, зокрема дитину. Усі госпіталізовані у стані середньої тяжкості. У великій частині будинків було відсутнє постачання води, електроенергії та тепла. Без обігріву залишилися лікарні, поліклініки та інші об'єкти соціальної інфраструктури, повідомив голова ОВА Олег Кіпер. Усім доведеться піти на поступки. Усі сторони, які беруть участь у переговорах щодо завершення війни між Україною та Ер Еф, повинні будуть погодитись з усіма досягнутими домовленостями, і усім доведеться піти на поступки. Лише так можна покласти край будь-якому конфлікту. Про це заявив державний секретар С Ш А Марко Рубіо після завершення переговорів із російською делегацією в Саудівській Аравії. Водночас голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк вважає, що поступки має робити лише країна-агресор.
Уявляю, як можна гарантувати безпеку України без американської підтримки. Я був би вдячний, якби шановний держсекретар уточнив, які саме поступки він хоче отримати від України.
В етері бі бі сі News він заявив, що Україна вже заплатила надто високу ціну за свою свободу і не розуміє, на які поступки має йти перед агресором.
Це вас заспокоює? Марко Рубіо сказав, що на поступки доведеться піти.
Я розумію, на які поступки має піти Росія.
Concessions uh, Russia have uh, to make.
Але з точки зору України і українського народу, після більш як десяти років цієї кривавої війни, після трьох років повномасштабного вторгнення, сотень тисяч загиблих, убитих і поранених, After the
But in terms of Ukraine and Ukrainian people, after more than ten years of this bloody war, and after three years of full-fledged invasion, hundreds of thousands of dead, killed and wounded,
Після звірств, які російська армія вчиняла в Україні, після грубого порушення міжнародного права Російською Федерацією і головним чином воєнним злочинцем Путіним, на які ще поступки може піти український народ?
atrocities that Russia army committed in Ukraine, after the flagrant and blatant violation of international law by Russian Federation and mainly by war criminal, what kind of another concessions Ukrainian people
Сьогодні, дев'ятнадцятого лютого, на Буковині попрощалися ще з трьома військовослужбовцями, які стали на захист України від російських окупантів. Капітанові Степану Зварку, воїну військової частини А сімдесят чотирнадцять, останню шану віддали у Гвіздівцях. Із солдатом Михайлом Мельничуком, воїном військової частини А сорок вісім дев'яносто п'ять, попрощалися на центральному кладовищі у Чернівцях. Прощання із солдатом Дмитром Дробницею, воїном військової частини А п'ятдесят нуль один, відбулося в Новоселиці. Вічна пам'ять та слава героям! Глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Зима дві тисячі двадцять п'ятого року б'є всі температурні рекорди. У той час, коли українські поля мали би бути вкриті снігом, там зеленіють озимі культури. І хоча зараз температура трохи знизилася, аномально теплий січень із показниками, характерними для весни, викликає занепокоєння серед аграріїв. Як це вплине на майбутній урожай і з якими викликами стикаються аграрії Буковини, розповідаємо далі у випуску.
Зима дві тисячі двадцять п'ятого року б'є температурні рекорди. На полях України замість снігу зеленіють озимі. Цьогорічний січень побив одразу кілька температурних рекордів. Наприкінці місяця у Чернівцях зафіксували п'ятнадцять градусів тепла, що більш характерно для кінця березня і початку квітня, ніж для першого місяця року. За словами експертів, січень дві тисячі двадцять п'ятого був найтеплішим по всій земній кулі за всю історію спостережень. Однак аномально теплі зими несуть серйозні виклики для сільського господарства, оскільки передчасне пробудження рослин може призвести до значних втрат врожаю. Тож, як зміни клімату вплинули на сільське господарство Буковини? За словами аграріїв, глобальні кліматичні зміни останніх двох-трьох років мають вкрай негативний вплив на аграрну сферу.
Даже если повторится прошлогодние условия, да, это проблематично для обеспечения продуктов питания людей. Значит,
Насамперед йдеться про вирощування зернових та зерново-бобових культур, на які традиційно спираються аграрії Буковини. Не говорячи про причини такої ситуації, розвиток промисловості і автотранспорту, і навіть війни, якщо повторяться минулорічні тенденції, це вкрай негативно відіб'ється на галузі. Можна говорити про те, що виникнуть серйозні проблеми із забезпеченням продуктами харчування. І, якщо морозостійкі культури існують, таких, які витримують надмірну спеку, немає, адже температура понад тридцять градусів призводить до припинення процесу вегетації. Понад тридцять п'ять викликає завчасне висихання культур, і зробити тут нічого не можна.
Бо протистояти природі марно.
Зокрема, рекордна температура минулого року призвела до помітних втрат врожайності, зазначає аграрій Ігор Романчук.
Планування з березня будемо пробувати робити світло.
За його словами, якщо така тенденція втримається, можна очікувати втрат врожайності зернових в межах десяти-п'ятнадцяти відсотків.
Січень двадцять п'ятого рекордний в історії взагалі України по температурним показникам. Це найвища температура. Е, зараз ми знаходимося на полі, вологи в принципі немає. І в подальшому, звичайно, це відіб'ється на показниках врожайності. Мабуть, відсотків десять-п'ятнадцять врожайність буде нижча.
Отож, сільгоспвиробники Буковини сподіваються, що з нинішнім пониженням температури хоча б наприкінці зими побачити опади на полях. Адже без цього майбутній врожай може опинитися під загрозою. Аліна Рябко, Андрій Романцов, Теми дня, ТВА.
Дві карети швидкої допомоги вартістю понад сім мільйонів гривень отримав Чернівецький обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Оснащені всім необхідним обладнанням, автомобілі можуть використовуватись для транспортування важких пацієнтів на дальній відстані. Окрім того, медики можуть проводити реанімаційні заходи просто на місці виклику, адже спецавто має реанімаційний блок з апаратом Ш В Л та дефібрилятором.
Два автомобіля від нашої першої леді, від фундації пані Олени Зеленської. Постійно підтримує всі підрозділи швидких медичних допомог по території України, надає надзвичайно корисні на сьогоднішній день і так потрібні всім швидкі медичні допомоги. Завдячуючи пані Олені Зеленській фундації, ми сьогодні все ж таки маємо таку серйозну підтримку, і наші пацієнти, і ті, хто цього потребують, коли перевозяться і коли надається їм перша невідкладна медична допомога.
Горіли господарські будівлі та житловий будинок. Минулої доби на Буковині вогнеборці ліквідували три пожежі. Одна з них мала місце у селі Малинці. Через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення горів житловий будинок. Люди помітили, як з будівлі йде густий дим, і повідомили рятувальників про те, що всередині може перебувати власник. На місці пожежі рятувальники виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження без ознак життя. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі п'ятдесят квадратних метрів. Тіло загиблого направили на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Того ж дня у місті Сокиряни горіла господарська споруда. Площа загорання становила п'ятнадцять квадратних метрів.
Надзвичайникам вдалося загасити його, врятувавши саму будівлю. Втім, полум'я знищило частково перекриття та дрова, які були всередині. Попередньо причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем. Окрім того, уночі дев'ятнадцятого лютого сталося загорання у господарській споруді, зблокованій з літньою кухнею у селі Брусниця. Полум'я охопило сімдесят квадратних метрів. Унаслідок займання було знищено частково перекриття та речі домашнього вжитку. Причину пожежі наразі встановлюють фахівці. Прочитати книгу, знайти необхідну інформацію на просторах інтернету та скористатися електронними ресурсами без бар'єрів. Обласні бібліотеки отримали сучасні комп'ютерні тифлокомплекси для відвідувачів з порушеннями зору. Деталі у наступному сюжеті. Сучасна бібліотека – це потужний інформаційний всесвіт, у якому всі відвідувачі повинні мати можливість скористатися послугами без бар'єрів. Саме тому у рамках регіональної програми розвитку культури для обласних бібліотек придбали два новітні комп'ютерні тифлокомплекси, завдяки яким люди з порушеннями зору можуть безперешкодно отримати доступ до різноманітної літератури та інтернет-ресурсів.
Люди, які втратили зір повністю чи слабозрячі, вони можуть отримувати необхідну для них інформацію завдяки цьому тифлокомплексу. Це тифлокомплекс-помічник для цих людей, завдяки якому вони зможуть повноцінно працювати на цьому комп'ютері, отримувати, отримати інформацію, яку їм потрібно, читати літературу, працювати з текстами, працювати в інтернет-мережі. Він просто саме необхідний для них помічник.
В комп'ютерному тифлокомплексі встановлено програмне забезпечення із синтезом мови, завдяки чому користувач може обрати необхідну книгу чи будь-яку інтернет-інформацію, а текст трансформуватиметься у аудіоформат.
Українці відзначають особливе свято – День Державного герба України. Саме в цей день тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховною Радою України було затверджено тризуб як малий герб України. Він визначений як головний елемент великого державного герба України. Тризуб має довгу історію. Він з'явився ще за часів Рюриковичів, а в період У Ен Ер став гербом, як символом соборності земель України.
За яким він може працювати, як, ну, як він, ну, що він собою показує, як, як він буде, як він працює, там роботу його, його.
Василь Юзяк – відвідувач бібліотеки. Чоловік має порушення зору, тож вважає придбання тифлокомплексу важливим кроком до безбар'єрності, адже за його допомогою може скористатися недоступними раніше бібліотечними послугами.
Ну, ми, ми розглядали цей комп'ютер. Мені важливо для того, ну, з того, що я можу сюди прийти, покори, ну, попрацювати над ним, скачати собі ті книжки, які мені потрібно, е, ну, вибрати собі текст, який мені подобається, е, і його м, почитати. Ну, для, для мене. А як для інших, то для, ну, для інших, я думаю, що так же само. Бо у нас таких людей, як я, дуже багато, і тому, що- і тому цей, цей комп'ютер для нас він важливий.
Окрім того, у відділі медичної літератури обладнали також куточок для людей з порушеннями зору, де розмістили книги, написані шрифтом Брайля, аби відвідувачі мали змогу скористатися не лише комп'ютерним обладнанням, але й живими книгами, читати їх як у бібліотеці, так і брати додому.
Що давно тихо тут було, і не чути ніякого голосу, крім вівчарської трембіти десь.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА. Такими були підсумки середи дев'ятнадцятого лютого. Більше новин ви завжди можете знайти на сайті та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бажаю вам мирного і затишного вечора. Зустрінемось завтра о цій же порі.